Добрий день, діти! Розпочинаємо працювати. Відгадайте, будь ласка, загадку. Хоч у нас їх тільки двоє, кожен день вони працюють, шиють, варять, щось будують. Діти, здогадались, що це? Так, це руки. Поміркуйте, а для чого потрібні руки? Так, руки потрібні для праці. І є таке прислів'я. Роботячі руки гори звернуть. Ноги носять, руки годують.
Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Чорні руки». Бабуся місила тісто. Воно було пишне, м'яке. «Спечіть мені голуба з тіста», – попросив Юрко. Бабусині руки почали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі, ніжні, видно кожну пір'їнку. А руки в бабусі чорні, зморщені, з тонкими сухими пальцями. Не може онук одірвати очей від них, наче вперше побачив. От дістали бабуся голуба з печі, поставила перед онуком, а його і їсти шкода, білий, пишний, наче ось-ось полетить. «Бабусю, – питає Юрко, – чому руки у вас чорні-чорні, а голуб білий-білий?» Якби в мене були руки білі, не було б ні тіста, ні голуба. Діти, дайте відповідь на запитання. Що хлопчик попросив зробити бабусю? Що робили бабусині руки? Чому хлопчик дивився на бабусині руки, не відводячи очей? Яким вийшов голуб? Що запитав хлопчик у бабусі? Якою була її відповідь? Як ви розумієте вислів «не міг відвести очей»? Чи підходить до цього оповідання прислів'я «білоручки, дармоїди й недоручки»? Чому ви так думаєте? А тепер послухайте скоромовку. На печі, на печі смачні та гарячі пшеничні калачі. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Діти, скажіть, будь ласка, який звук повторюється найчастіше? Так, молодці, звук «ч». А тепер спробуйте швидко сказати це прислів'я. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі.
Так, добре, малята. Поміркуйте, чому в народі говорять честь і слава робочим рукам. Діти, вчіться швидко промовляти скоромовку. Намагайтеся говорити всі слова чітко. У вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!